Через відновлення бойових дій колону гуманітарного рейсу Ріната Ахметова довелося зупинити. Вранці тридцять дев'ять вантажівок із продуктами для мирних жителів Донбасу рушили із Дніпропетровська до Донецька. Зараз машини стоять у Павлограді. Також через обстріли в Донецьку тимчасово закрили три пункти видачі гуманітарної допомоги.
Перша в червні колона двадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вранці готується вирушити з Дніпропетровська до Донецька.
Попадет шину, поменяем колесо. Ну а что страшно? А там что, людей нету? Там тоже люди есть. Надо, значит, везти им тоже кушать.
тридцять дев'ять вантажівок везуть вісімсот тонн продуктів для мирних мешканців Донеччини та Луганщини. Колона має доправити продукти для формування п'ятдесяти тисяч наборів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Зазвичай колона перетинає лінію зіткнення після контролю на Курахівському блокпості. Та через поновлення бойових дій поблизу Мар'їнки будь-який рух через блокпост припинено, тому вантажівки з гуманітарною допомогою довелося зупинити.
Сегодня из-за обострения боевых действий в районе Кураховой Марьинки пункт пропуска закрыт. Гуманитарный штаб вынужденно остановил колонну в Павлограде. Решение о возобновлении движения будет принято сегодня до конца дня.
Через інтенсивні обстріли, аби не наражати на небезпеку життя отримувачів продуктових наборів, у Донецьку спинили роботу три пункти видачі гуманітарного штабу в Петровському та Кіровському районах, а також у мікрорайоні Текстильник. Люди чекають на допомогу Ахметова щодня.
Просто голодали люди. И вот эти пайки, они были спасением. Живем в опасном районе, на ЖД вокзале прямо. Вот сегодня я вообще не спала. Кто это не пережил, понимаете, вот кто, то это не понять.
Інформацію про поновлення роботи пунктів видачі можна одержати через гарячу лінію штабу. За десять місяців мирні мешканці Донбасу отримали понад три мільйони двісті тисяч наборів допомоги Ріната Ахметова. Це єдина масштабна гуманітарна підтримка нужденних по обидві боки лінії зіткнення. Гуманітарний штаб відправить колону, що через бойові дії зупинилася в Павлограді, щойно буде така можливість. Продуктових наборів гуманітарної допомоги Ахметова на розподільчій базі Донбас-Арени вистачить на тиждень. Вікторія Чистюхіна, Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер, Володимир Конопля. События, канал Україна.